Вересень ласкавий, сонячний. Він балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам свої ніжні ласкаві промені. Вдень ще тепло, але ночі та ранки стають холодними. Повітря вже більше наповнюється прохолодою. Листочки на деревах поки що зелені. Де-не-де починають вони змінювати потроху свій колір, як, наприклад, листя калини, горобини, винограду. Виноград завжди привертав увагу живою зеленню та ошатними гронами. Він росте кущем. Листочки схожі на долоньку з різаними краями. Плоди винограду соковиті, зібрані у грони. Виноград має славу цілющого та поживного продукту. В ягодах велика кількість вітамінів. Грона бувають різні за розміром та кольором. Він буває білим, зеленим, синім, рожевим, фіолетовим. Виноград полюбляють не тільки люди, але й птахи, комахи, звірі, бо він дуже смачненький та солоденький. Пропонуємо зліпити з пластиліну грону смачного винограду. Виноградинки схожі на маленькі намистинки, які щільно розташовані одна біля одної. Колір грони вибирайте за своїм смаком. Перед тим, як розпочати ліпити, підготуємо ручки наші до роботи. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті. Сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. І так, починаємо нашу роботу.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла.
Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас.